Всім привіт! На каналі Сімейний день. Сьогодні такий день почався з кашля і ніч з кашля у Міланки. Тому пішла на лікарняний, будемо лікуватися. Ну, а зараз, так як вже будемо сидіти вдома ці дні, починаю готувати рибний суп. У мене Ульянка попросила, у мене є всі інгредієнти, тож буду готувати. А рибний супчик. У мене є риба, є в мене картопля, морква та цибулька. Ще треба збігати за зеленню. От зараз буду варити та й побіжу. Так, ну рецепт простий. Спочатку нарізаємо картопельку, відправляю. І треба десь дві-три ложечки ще рису я додаю. Рис то я додаю, але в мене він закінчився. Тому сьогодні буде без рису. Зараз нарізаю моркву, а цибулинку кладу цілою, щоб вона, коли трошки розварилася, я її витягую і викидаю тоді. Так, зараз наріжу морквочку кружальцями. А рибу вже в самому кінці буду додавати, тому що вона недовго вариться. Заодно треба буде в аптеку сходити. Да розрахуватися в аптеці тисячею Зеленського. Я в Дії подала заявку, а щось іще не прийшли. Так, цибулинку розрізаю, щоб вона сок пустила. Отак. І теж її закидую. Так, її сюди опускаю, а тоді буду прибирати. Ну і хай воно закипає. Я зараз все ж таки підготую рибу і, мабуть, збігаю я за рисом і за зеленню, якщо знайду якусь зелень. Так, рибку зараз я наріжу. Так.
На дванадцять гривень.
Все купила. І рис. Бо як же буде в мене суп без рису? Ну це ж взагалі ще такий рибний, пустий. А так буде добре, як я люблю. І зараз зелень, цибуля по двісті, а укроп і петрушка по двісті п'ятдесят. Ну, це мені на дванадцять гривень. Ось якраз і вистачить. Так, рис шістдесят п'ять, я його пересипаю в банку таку. Так, додаю сюди рис. Одна, Дві, десь три ложечки. Зелень. І ось зараз ми її будемо їсти.
Но мне пойдет такая, в принципе, вода.
Ти чай хочеш? Да? Чи молока хочеш? Чикс. Отаку рибку будемо відправляти. Так. Так. Посолити. Поки доварюється супчик, нам треба пограти в гру. І так, время, світла немає, так, і треба нам почекати супчика, да?
На світа нема. То, то зараз, то зараз проснуся і всім добрий ранок.
Будемо відволікатись. Добрий ранок. Он, дивись, яка ти в мене сьогодні, геть хворенька.
Мгм.
Геть захворунькали. Ну добре, давай грати. Раз, два, три.
Раз, два, три. А, ладно, давай еще раз.
Ну так, камінь, ножницы, бумага, и бутылка лимонада.
Камень, ножницы, бумага, и бутылка лимонада.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Раз, два, три. Давай ти.
Так. Там. Все, я выиграла.
А в мене палітра. Ну да, книжка буде дорожча. Звісно, виграла.
А-ла-ла-ла-ла.
Хитрюга.
Ла-ла-ла. Все.
Зелень скуштувати?
Да.
Ну, спробуй. Смачне?
М. Ой, слатин.
<laughs> Що тут з нашим супом робиться? Вариться все. Так, вже цибулька майже зварилась, треба буде її потім витягнути. О, який він класний, пахне. Так, давай сюди додаємо усю зелень. Так. І ще хвилинок п'ять. Хай він трошки повариться. Хто наварила, да?
<coughs> Ага.
Ай, хтось зараз буде пити молоко з медом.
Ой. Так, мы, мы за мисючка какайка.
Сма- смачнюче. Так. Ну що, будемо зараз їсти спать лягати, да, Міланка?
Нет, нет, нет.
Як це ні? В садочку ж ви спите?
Где нет, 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 нет.
В садочку спите?
Да.
Так, ну і час уже прийшов дістати оцю цибулинку і просто її викинути, бо вона вже зварилася, вона вже дала свій аромат, сік цибульний. Ось я її дістаю і прибираю звідси. І ось такий буде насичений, гарний супчик у нас рибний. Стой, дуже гаряче.
Скоро вже буде пас. Так що заказуйте м'яско.
<laughs> Да. Ну давай їж, да підемо спадки лягати, да?
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Ні.